З першого по тридцять перше грудня дві тисячі чотирнадцятого року ми провели акцію в нашій централізованій бібліотечній системі міста Житомира по всьому місту у, з акцією «Подаруй військовим книгу». Наші читачі, небайдужі житомиряни, з задоволенням відгукнулися і почали приносити літературу. Хтось чотири книжки, хтось по сто книжок приносив, хтось машинами привозив, але вони нам надали багато літератури. Це зазвичай художня, більшість це художня література, як українська сучасна, так і українська класична література. Багато фантастики, багато детективів. Ну, ми сподіваємося, ця література допоможе нашим військовим, підніме їхній дух. І ми хочемо передати вам такий подарунок. Користуйтесь.
Не воюйте. Краще читайте.
Читайте.
Дозвольте подякувати за цю допомогу нам. На сьогоднішній день ну, не тільки зброю треба захищати нашу батьківщину, а й підготовити наших військових до, скажімо так, морально-психологічна підготовка. На сьогоднішній день, якщо ви ви стовідсотково знаєте, що якщо людина не навчена, не підготовлена, не морально, не психологічно, вона не, не зможе взяти ту зброю. Кожна людина з початку свого життя починає вчити, читати, освоювати цей е, світ. І перше, що ми беремо, коли йдемо до школи, це беремо книжку. Я дуже задоволений, що на сьогоднішній день, коли ми формуємо нашу частину, ну, поставили питання навчати наших воїнів, які до нас зараз приходять і ще прийдуть, щоб ми могли їм давати якусь літературу, щоб вони могли розвиватися. Тому що якщо я розповім щось, інша людина щось розповість, це одне, це моє особисте бачення життя. Але якщо людина сама відкриє любу книжку, яка їй сподобається, вона почне сприймати світ з цієї книжки, може щось для себе відкриє, щось цікаве, щось йому необхідне. Тому ми дуже хочемо подякувати вам за цю роботу. На сьогоднішній день ми назбирали приблизно около однієї тисячі, приблизно тисячі книжок. Я рахую, що це початок. Я думаю, що ми будемо працювати в цьому напрямку і буде у нас дуже гарна бібліотека. На сьогоднішній день ми місце вже приготували, поки що немає у нас стелажів, бо ми не очікували такий об'єм цієї літератури. Але ми думаємо, що на протязі цього першого, другого місяця ми розберемо цю літературу по, по напрямкам і почнемо давати воїнам нашу цю літературу. Навіть навіть будемо відправляти, хто буде їхати з собою там по декілька книжок, ну, щоб люди там могли вільний час з собою читати. Бо навіть і в такий час людям теж цікаво щось почитати. Як це? Дуже, це, це дуже приємно. Від себе особисто, від імені команди, дякую вам за цю роботу.